Трафік з Ужгорода на Харків, на Дніпро, на Одесу. І знову Мірзабеков Армен та Савчук Андрій. Савчуком всюди перекривається, то він чітко усвідомлює з моїх джерел, на мою думку, що робить. І що робить Мірзабеков? Взагалі-то Мірзабеков Армен і привів оцю всю історію арменів не лише для того, щоб прикривати своїх з Харківщини, Одеси, Дніпра і давати їм оці от вовчі квитки. Ви якщо запитаєте там ті, хто мають дотичність до того точно, вам скажуть, всі довідки, більшість за останній рік часу, зняття виключення з обліку – це місто Ужгород. От вся Європа, вся Велика Британія, вся Україна, всі їздять з ужгородськими довідками виключеннями з обліку. Але до чого тут трафік, запитаєте ви? Трафік вирішили перевести на себе, власне, Мірзабеков Армен разом зі своїми людьми. Трафік, з моїх джерел, саме сумішей з маку, саме сумішей з опіатів. Вони запримітили, по моїй інформації, такий собі Пітьо. Всі розуміють, про кого я говорю. І дані його Плоскіна Сергій Юрійович. Так от, вони запримітили, порахували трафік, як це відбувається. До цього оцим всім смертельними сумішами нищили лише захід України. І вирішили, крім заходу України, переспрямувати цей трафік на Харків, Одесу <clears throat> та Дніпро. Тобто просто забрали це під себе. Та, щоб ви розуміли, тепер воєнкоми, вони не лише з людей забирають останнє, викрадають і надають неякісних, нездорових військовослужбовців, деморалізовуючи Збройні сили, вони ще й перетягують на себе трафіки, створюючи їх потужнішими. Розвивають, як так би мовити, опіатний бізнес в Україні. Розумієте? У наступних відео про Ужгород буде про іншого армена, який кришує кол-центри також у Ужгороді. Ви думаєте, куди перебралися кол-центри, ті, які працюють проти українців? Ужгород. І що ще можу сказати? Всім лісовим звірам, котрі там починають мені писати, телефонувати і розказувати, що вони зі мною зроблять. Ви доходіть в зал, дозаймайтеся. А де ваше місце, на мою суб'єктивну думку,